Транспедикулярна фіксація. Це є операції на хребті. В більшості випадків мова йде про поперековий відділ хребта або грудний відділ хребта, там, де в хребці є педикули. Це такі спеціальні ніжки. Потрібно поставити гвинти або імпланти через ці ніжки в тіло хребця. По суті, вкрутити гвинт. Ця операція виконується у випадках, коли нам потрібно зафіксувати його, щоб він не хитався. Це якщо випала грижа, її забрали, потім вона знову появилася, тобто рецидив істинний, потрібно ставити систему фіксації. Другий випадок – це є нестабільність, коли хребці між собою хитаються. Вони хитаються, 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 там формуються стенози, тоді використовується система фіксації. Ще випадки – це є травми, тобто якісь там компресійні переломи, мінно-вибухові, осколкові, не принципово абсолютно, тобто ці осколки, які є зі зміщенням, коли хребці рухаються, є нестабільні колони хребта, і нам потрібно їх зафіксувати, ми використовуємо знову ж таки систему транспедикулярної фіксації.